Так, ну що, люди добрі. Сьогодні вітру нема. Зняв був, раніше ролик був вітер. Попросили якраз через вісім-дев'ять днів зняти. Знімаю після бризкання гербіцидом Майстер Пауер. Який результат? То що роликів не сильно багато в інтернеті. Бризкали є, а як він сработав, нема. Це ось у сусіднє кукуруза. Не знаю, правда, чим вони там обробляли, вони раніше. Який в них сорт. Тут посіяна оржиця, Мастер Пауером обработано. Сьогодні вівторок, шосте червня, сім нуль чотири. Зараз буду їхати одне діло, потім закину ролик. Так, дивимося, що тут вийшло. Соняшник, як бачимо, вбило. Ну, так непогано. Тут трохи все одно цей мішій, зараза. Чи тут пропущено може, чи що, не знаю. Ну так, непогано. Ну тут і, ну, можна сказати, нормально. Есть тут, конечно, просіви. Сівалка, що й забивався сошник. По-моєму, шість. шість з половиною рядків. Воно ось де починається. Ось ой просіви. Досівати не буду, вже буде як буде. Ну, будемо наблюдати. Далі побачимо, чи мішій буде рости далі, чи не буде.
Да, там питали, по чому купляв. Купляв я в Кіровограді чи Кропивницькому зараз шість вісімсот десять літрів. Ну, зразу платив по кредитки. сім двісті в мене вийшло, поїхав, забрав зразу, щоб не знімати налічку. Та як завжди, грошей не вистачає. І тут я там казав, що один оприскувач, це на цьому місці, що бризкали, оставався був гербіцид сто літрів. Жалко було виливати, думаю, все одно він вилє, думаю, бризнем. Бризнули якийсь там три в одному, не знаю, китайський він, по-моєму, якийсь там. А мішій тут все зелене. І фермер вже займається не один рік. Я одноосібник, нанімаю всю техніку. Лучше б я бризнув би Мастер Пауером. Оце його рядом ось поле. Він тут соняшник посіяв. Він бризкав кукурузу. Щоб не виливати, я думаю, та ладно, хай пройде, потім сравняємо. От і вам результат. Соняшник, значить, да. А мішій зелене все. Оце ось отим. Я потім в нього спитаю, що в нього. Якраз тут на один оприскувач видно, ось де почався Мастер Пауером бризкати. А це ось вже тим китайським. Він там дешевший, жаліють гроші. Ну, а потім, ну, побачимо, який буде потім кукуруза, будемо знімати далі. Так що можна брати Мастер Пауер. І в дальнішому теж, я думаю, буду його покупляти далі. Ну от і все. Ждемо, побачимо, буде як кукуруза вже по пояс, може прийдеться підживити.
Ну, на сьогодні все. Так що от як сработав Майстер Пауер, ще раз кажу. Непогано. Поки непогано. Ну все. До следующего ролика.